Вітаю, робіть друзі! Ви на каналі Бабусень не тільки. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова в нас піде про петунію. Не розбираємося, сурфінія це чи петунія, а просто говоримо про цю красиву рослину, яка радує нас все літо. На даний момент все рівно скажу, це сурфінія, і одна із ознак, те, що два черенки, а то й 3 в одному горщику для букетного типу цвітіння. Ви зайшли в садовий центр чи магазин і купили гарний кущик цієї рослини. Перше, що ми робимо, це обробляємо від хвороб і шкідників. Профілактично. Можна скористатися актарою, топазом від мочної роси, або тим же самим доктором Фолі. Грунт повинен бути легким і дуже поживним. Якщо недостатньо поживний, то можна скористатися осмокотом. Беремо для довготривалого дії, це мінімум 6 місяців, вони відрізняються саме по цьому. Садимо ось так, я роблю горщик, ставлю, накладаю землю, відриваю корінці і ставлю горщик. Як бачите, немає замурзяних рук, немає ніде нічого, головне. Грунт повинен бути вологий, тоді корінці одразу йдуть в бік, коли сам горщик із квіткою, і я підсушую пару днів. Як бачите, ось я посадила вже квіточку і обрізала всі квіти. На даний момент мені потрібна зелена маса. Тут два кущика і з вершків рослин вегетативних. І тому вони не такі вже й великі, нам потрібно наростити. Через пару тижнів можна пролити укорінювачем, точніше, зразу після посадки можна на другий день пролити укорінювачем. Або моносульфатом калію один, один раз. Не починаємо поливатися підмірищеним на... містом калію добре Не... з і... підвищеним містом азов. Код вже добре приваль декілька разів тільки чистим через два тижні. Потрібно. Я роблю менше концентрації, Інакше від збільшеної плотливо, кількості Після як в наша вибачаюся. Ми починаємо рослина. Теж може захворіти. Універсальним добривом ми розібралися. двадцять вісім. Це дуже 18, 18, прожорлива 18, рослина, тобто, так, прожерлива дуже азот, і, і вона і полюбляє дуже багато добрива. Як Можна, тільки з'явилось через бутончик, раз проливати і гуматами. але не перестарайтеся із азотом, бо буде гнати листя, будуть товсті, як олівець, товстий, стебла, а цвіту не буде. Але зараз нам потрібно наростити е, листову масу, і е, по тому азот, тут, як ніколи, до речі, буде. Об'єм горщика. Саме на таку, як я садила, ви бачили, у мене горщик мінімально 4 літри. Якщо у вас рослина петунія, яка буде в кінці, це мої рослини, мабуть, я під конець і залишу, то є рослини, які потребують і. 7, і 8 літрів, а деякі і 50 літрів буде мало. Моє і такі прож... пер... любителі попоїсти. Полив частий, інколи потребується обробка від хлорозу. Дивіться, хлороз з'являється, коли різкі перепади в основному день на температура і нічна, і тоді листочок бліднішає. Що ще? Хвороби і шкідники. Завжди профілактично обробляйте, і тоді ви не знатимете, що це за проблема, бо профілактично завжди легше і більш, так як по карману не так б'є, по кишені не так б'є, ніж лікувати рослину. Далі, десь у липні. Ми поговоримо з вами про обрізку ампельних петуній, саме ампельний. Я знаю, що дуже багато люблять саме кущові, але вони ніколи не будуть ось такого розміру. Це Тайдал Черрі, рослина, яка росла у мене в 50 літрах. Це напівампельний сорт, а це ампельний сорт опера і. Це вже, ви бачите, не мої. Це два фото, які я знайшла на Google фото, залишилися. Я не маю зараз картотеки, фототеки своєї, нічого. Самі знаєте, по якій причині. Я дуже люблю сорти Тайдал і Опера це саме петуння насінева. Вона відрізняється від сурфінії, яка розмножується тільки черенками. Це сорт, який виведений, і ще, коли відсвітається, обов'язково зривайте на петуні насінню в коробочку. Тоді вона буде довше квітнути, буде довше радувати вас. А у сурфінії... Вони стерильні в основному, і цим добре, просто збираєте квіточки, які обпадають, і квіточка, ця рослинка радує все. Вас все... Про петуню я можу розмовляти дуже довго, і питань по ній менше не стане, бо вона улюблена, квітка дуже багатьох. Як може не радувати квіточка, яка цвіте починаючи з травня і закінчуючи пізньою осінню? Якщо вам буде цікаво ще щось, пишіть, бо, можливо, я щось пропустила. І ще хочу сказати, коли ви купуєте Кашпо вже з квіткою, вона вже там заполонила повністю об'єм. Потрібна перевалка, обов'язково це відноситься до підвісних кашпо. Пересадіть у більший об'єм. Або. Навіть збільшення добрив не дасть того, що часто і густо вони все рівно пропадають і пишуть: ось купила погану квітку, була спочатку гарна, а потім почала пропадати. Вона пропадає від того, що їй нічого їсти, а ви розумієте, що немає їжі, немає гарного росту і немає радості. А ця квіточка уміє її дарувати. Якщо будуть питання, пишіть, я обов'язково вам відповім. І до зустрічі!